Читайте, друзі, мої вірші. Їх так багато в моїй душі. Вони, як зерна, що Бог послав. Мабуть, для чогось мені їх дав. В них правда, зрілість і біль душі. Вони, як квіти, що по весні вишневим цвітом і чистотою вони завжди живуть зі мною. Для них я мати, а вони діти. Ми можемо разом добро творити. Читайте, друзі, і не баріться. В душі моїй жива криниця, жива криниця живого слова. І кожний вірш душі обнова.